Сьогодні ви побачите від нас розпаковку вісімдесят п'ятого T C L, який перший раз заїхав до нас в магазин. Нагадаю, що такі телеки ми возимо по Україні. У нас є машина, не довіряємо ми поштовим операторам, тим паче приємно особисто вас зустріти і побачити. І ми сьогодні вирішили зняти такий експромт, розпаковку цього телевізора на камеру. Часу у нас небагато, тому все не затягнеться. Зараз будемо дивитися, що там по комплектації. Нагадаю, що це модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Як вказано на коробці, має в собі тисячу п'ятсот шістдесят вісім зон локального затемнення, H D R пікова яскравість три тисячі ніт, сто сорок чотири герци, Q L E D, Slim Design, Direct L E D підсвічування, сервіси Apple, Apple AirPlay, Apple Home також присутні, і Google Cast також працює у цього телевізора. Зараз побачите розпаковку і комплектацію. По-перше, коробка велика, ось такі традиційно застібки пластикові. Треба відкрити. Давай спочатку комплектацію, мабуть, дістанемо, покажемо, що там в комплекті з цим телевізором, і потім будемо далі розпаковувати. Ось така картонна накладка йде, ніжка, ніжка центральна. Ось це пластикова накладка на ніжку. Сюди її покладемо поки що. Тимчасове.
Лапа дурла.
Лапа. Ну, це задня кришка лапи. Так. Все тут. Ну і важкий пенопласт. Так, я камеру тоді ставлю, секунду. Ми будемо одним кадром <laughs> знімати.
Давай.
От, щоб, ну, редагувати не бачу сенсу, ми зразу на ютубчик закинемо в такому файлі. І взагалі буде круто.
Питаю, скільки коштує такий телевізор.
Такий телевізор на сьогоднішній день коштує сто десять тисяч гривнів. Давай піднімемо, мені здається, краще.
А ти думаєш, вона пройде?
Угу. О, тільки. Отак. І ще, ще трошечки, трошечки, трошечки ще. О, є. Ставимо сюди. Людина у нас замовила з Західної України такий телевізор. Вперше ми розпаковуємо саме в такій діагоналі T C L. От. Ось так. Бачите, скільки захисту. По-перше, такий матеріал перед екраном. По-друге, товстенний картон. Ну, телевізор, я вам скажу так, виглядає солідно вже саме в упаковці. Такий корпус масивний. Він, по-перше, важкенький. Розпаковувати, як ви бачите, бажано вдвох. Е, самостійно ви навряд чи впораєтесь. У нас, я не знаю, він стане на цю підставку. Давай я тоді зразу покажу людям задню частину телевізора, щоб потім ми поставили його. Позаду є сабвуфер, тут е, акустична система Bang енд Olufsen, як стверджує T C L, з подвійною акустичною системою. Ось такі подвійні активні динаміки сабвуфера на задній частині побачите. От. Сам телевізор не виглядає доволі товстим, але от відчувається його преміальність. Подивіться, ось тут, так. Роз'єми розташовані праворуч, якщо дивитися спереду на телевізор, і всі направлені в бік для того, щоб розмістити його якомога ближче до стіни. H D M I два крапка один. Е, тут підписані, які на сто сорок чотири герци, які на шістдесят. сто сорок чотири герци – це у нас другий та перший з ей ар сі. Високошвидкісний ю ес бі, високочастотні роз'єми, оптика. Ну, роз'єм для навушників я вже не бачу, нічого страшного, це так воно є. І збірка, е, цього, цієї моделі вісімдесят п'ять сі сім кей відбувалася в Польщі. Це польський телевізор, який приїхав в Україну. Зараз я вам покажу. Assembled in Poland написано. Ну що, ставимо тоді його на підставку і будемо зараз включати. Отак. Є.
З пакетом чи без пакету?
Е, та я думаю, мабуть, з пакетом будемо діставати. Хоча він тут трошки розірваний у мене. Давай з пакетом, окей. Так, почекай. Опа. Величезний такий телек. Ну, все ж таки вісімдесят п'ятий. Немалий, да? Все. Давай ми його тоді, знаєш, на краєчок подвинемо під оці упори.
Давай.
О, і ще. О, все.
О.
Фух, трошки стрьомно, бо <laughs> ми вісімдесят п'ятку ще не ставили на цю тумбу. І, знаєте, є таке стійке відчуття, що хоч би воно стояло нормально. Ну, е, зразу скажу, якщо ви надумаєте купувати у нас такий телевізор, вам не прийдеться цим займатися. Ми вам пропонуємо послугу під ключ. Це означає, що ви замовили у нас телек великий, можете вісімдесят п'ятий, можете стодюймовий, можете ар джі бі MiniLED Hisense замовити на сто шістнадцять дюймів у нас. Е, ми все одно вам його привеземо особисто, без почти, і будемо вішати. Ви можете навіть розрахуватися з нами вдома і не паритися на рахунок там, а хто його привезе, а хто мені встановить, а що, якщо я його коцну там або ще щось. Ну, знаєте, різні ситуації бувають. Ви ж, я думаю, читали в інтернеті різні випадки. І думаю, знаєте, у нас навіть такі були, коли позвав кума повішати телевізор, Кум, це ж не його телевізор, трошечки неакуратно десь пальчиком махнув, як ото в казки писали, пам'ятаєте? Мишка хвостиком махнула, яєчко і розбилося. Так якщо ви хочете, щоб не хвилюватися за ваш телевізор, то краще замовити у нас, щоб ми вам його під ключ привезли. Любимо возити. Не, це не те, не те, що ми не любимо цим займатися, ми любимо возити. Е, так, зараз запускаємо цей телек, подивимося е, його яскравість і картинку. Запустимо для наших глядачів. Працює на операційній системі Google T V такий телевізор. Тому можете ставити додатки не тільки з маркету, а і з накопичувача будь-якого. Так, у нас ще паралельно прямий ефір іде в Тіктоці. Якщо ви бачите, ті, хто дивиться нас зараз в Тіктоці, я прошу вашої уваги. Я знімаю, як ви бачите, відео зараз на камеру для наших глядачів в Ютубі і не можу паралельно відповідати на ваші запитання. Тому ви можете звертатися до нас в профіль, є номер телефону, вказаний в профілі, і замовляти. Ну а всім, хто підписується під час зйомки, я дуже дякую. Перший запуск операційної системи Google T V займає деякий час. Це зрозуміло, бо телевізор встановлюється. Мені цікаво показати вам його картинку. Я постараюся в описі до цього відео написати всі характеристики, які ми отримаємо, коли вже встановимо е, AIDA шістдесят чотири сюди програму. А може ми встигнемо встановити, не знаю, зараз спробуємо. Давайте спробуємо, я не думаю, що це довго буде. Якщо оновлення, звісно, не буде, бо якщо буде зараз оновлення, то буде прям біда. Так, налаштувати основне Т Б. Окей, поки так. Підключимося до мережі. T C L офіційні моделі мають в Україні два роки гарантії. Це новий MiniLED дві тисячі двадцять п'ятого року з тисяча п'ятсот зон локального затемнення і пікова яскравість три тисячі ніт в ейч ді ар, як вказує виробник на коробці. Під'єднуємо пульт. Пульт під'єднано. Тепер він працює по каналу Bluetooth, тобто нема необхідності направляти на телевізор.
Ну, я думаю, що тут уже зовсім мало часу залишилось до налаштування. Ми зможемо зайти на YouTube, я вам покажу ролики. Зараз він працює в стандартному режимі. Секунда, ще чекаємо. Дякую всім, хто допомагає там з ціною. Щоб я по сто разів на відео не казав ціну на цей телевізор. Тим паче, я ще раз хочу сказати, хто дивиться нас в YouTube, в записі це відео, ціна може бути на сьогоднішній день іншою, може бути там і дешевшою, і дорожчою. Я називаю вам ціну, на сьогодні він коштує сто десять. Яка ціна буде вже на момент, коли ви дивитесь це відео, ви можете перейти за посиланням і побачити. Dolby Vision H D R. Я зараз включу свій ролик, там є і по чорному зразу, і по насиченості зразу картинка. Ось це мені дуже подобається. Ну, зараз буде реклама секунд тридцять, тому тут я вибачаюся. От, секунду, так. І будемо. Руслан у нас питає за саундбар ес сорок п'ять. Е, чесно, поки інформації немає на Чорну п'ятницю, чи буде знижка на нього. Звук зразу, давайте. Ну, непогано. Я думаю, відчувається і бас, але точно треба буде ще з налаштуваннями підпрацювати трошки. Так, я зараз виключу світло, вимкну, вибачте, вимкну світло на ньому, щоб ви трошки подивилися його е, локальне затемнення і так далі. У нас, правда, телеки. Зараз повимикаємо, щоб не блікували. Ну, я бачу, що непогано працює локальне затемнення на телевізорі. Так. Вимкнемо телевізор, є. Зараз перевіримо, який режим. Ну, по чорному прямо, прямо дуже непогано. Ну, слухайте, і звук глибокий такий, прикольно. По чорному прям мені подобається, що скажете. вісімдесят п'ятка мене прям задовольняє. І давайте глянемо, скоріш за все, зараз режим стандарт стоїть або еко. Так, зображення. Заходимо.
Бо я бачу, що яскравість не на максимум, плюс, а, стандарт, плюс включений датчик освітленості. Як ви бачили, я тільки що прибрав освітлення в нашому магазині, і телевізор е, одразу збив, збив яскравість. Ну, слухайте, зараз при вимкненому освітленні в мене немає запитань по рівню чорного, і в мене немає запитань по яскравості. Я думаю, що навіть по яскравості е, він буде навіть для світлої кімнати аж бігом підходити. Ну, тут, якщо так придивитися, то трошечки видно роботу локального затемнення, якщо дуже сильно прискіпливо ставитися до цього. Але ми зараз з вами дивимося телевізор, який зовсім не налаштований, ми тільки дістали його з коробки. Це перше враження тільки, тому не судіть, будь ласка, дуже строго. Якщо вам треба, ми, можливо, встигнемо зняти. То, до речі, мерехтить Samsung тридцять другий. Не звертайте увагу, вони всі отак от блимають. Е, але на фоні навіть Samsung можете побачити, наскільки яскравіше показує телек. Е, мене питань немає до нього. Перше налаштування питань немає. Давайте я зараз гляну, що у нас там по часу, чи встигаємо ми АІДА шістдесят чотири поставити. Я думаю, встигаємо, одинадцять хвилин. Давайте АІДА шістдесят чотири поставимо сюди і подивимося, що у нас по апаратній частині тут. Всім, хто підписується на нас в TikTok, дуже дякую. Зараз перевіряємо вісімдесят п'ятку, знімаємо для наших глядачів в YouTube. <clears throat> Так. Вибачте, я закрию. Головне, щоб швидко підтягнулися Google сервіси. І ми змогли швиденько поставити АІДА шістдесят чотири. Бо, чесно кажучи, зараз в період сезону немає часу особливо монтувати відео. Я дуже вибачаюся, можливо, там формат не кожному заходить, але ви бачите так, як воно є. Такий формат також ок і багато кому залітає. Так, такий формат також багатьом подобається. Я тоді, з вашого дозволу, включу світло, щоб мене було краще видно. Шановні мої глядачі з Тіктоку, які зараз в прямому ефірі споглядають, як ми знімаємо відео для Ютубу. У мене зараз немає можливості відповідати на всі ваші запитання. Через декілька хвилин я буду відповідати на ваші запитання. Поки готуйте запитання і будемо відповідати на них. Ну, він яскравий, я вам чесно скажу. Я зараз включив, е, я зараз увімкнув освітлення, і він став, ну, вибачайте. <laughs> Все ж таки Google сервіси налаштовуються. Давайте тоді так, е, шановні мої глядачі, хто буде дивитися це відео на е, YouTube, Я вам напишу характеристики з AIDA шістдесят чотири в описі до цього відео, якщо вас цікавить саме внутрішня начинка цього телевізора. Ще раз дякую за те, що підписуєтесь на канал. Якщо вам цікаві огляди телевізорів в такому форматі, будь ласка, підписуйтесь, пишіть в коментарях, ставте запитання, можливо, вас цікавить якийсь телевізор, який є у нас по наявності, ми для вас спеціально знімемо його. І не забувайте про преміум підписку, там ви можете взагалі запросити огляд. Якщо телек у нас в продажу, ми прямо для вас знімемо огляд. Ну і підписуйтесь на наші соціальні мережі. Бачите, сім хвилин, я думаю, що чекати нема сенсу, заради того, щоб побачити дані в AIDA шістдесят чотири. Дякую, що подивилися. вісімдесят п'ятка сі сім кей сьогодні була на розпаковці. Всього найкращого, буду радий новим підписникам.